Підривний генерал Тимофій. Грає він знизу під зеленим кольором. І зверху у нас Хумі під червоним кольором грає за суперзбройного американця. Я думаю, зараз Тимофій просто як ракова пухлина по всій карті розійдеться. І просто Хумі навіть не буде мати часу наробити ні юнітів, і навіть Альфа Аврор. Буде важкувато йому. Хоча, я думаю, дуже сильно буде зараз <laughs> прощатись і не захоче просто так програвати. Хоча, можливо, і помиляюсь, але знаючи Тимофія, він грає за Гла теж непогано. А він, напевно, взагалі за всіх грає непогано. <laughs> Навіть чудово. Тому зараз Хумі в будь-якому випадку буде дуже і дуже важко тримати цю гру під своїм контролем. Ну да, вже просто по флангам розбіглись вже працівнички. Знизу на правому фланзі вже будується тонель, в центрі теж є тонель. Ну і Хумі через дві казарми теж дуже активно зараз по карті розбігається, в нього дуже багато рейнджерів. Вивчене вже захоплення. В центрі не... Ні, добудував, встигає робити тонель зараз працівничок. І зараз є плацдарм для атак. Поїхала технічка. Зверху зліва, але її зупинив Патріот. Опа. А зараз впала і не знищили. Ракетники залишились живі. Цікаво. Ну, але дуже, думаю, довго він тут просто гуляти не буде. Його просто знищать на інших діях. Ну, до речі, непогано так зараз нафту захоплює собі Хумі. Ще одна технічка. Ну, ця, можливо, зараз більш вдалою буде. Так. Тут просто катається на спинах у ракетників. Опа! І бульдозер знищено. Але командний центр у Хумі є, тому йому так Дозерхант не сильно та й загрожує. Треба знищити командний центр, і тоді вже можна буде чухати голову Хумі. А так, в принципі, нормально.
Якщо треба буде зробити, він зробить. Так, підрив. Чудово. Зараз Тимофій просто розкатує Хумі, не даючи йому взагалі ніякої змоги тут розвинутись. Встиг зробити один хаммер, але хаммер прямо на соплях тут живе. Не вистачає йому один раз по ньому, щоб влучили, і він розвалиться. Ще одна технічка, чергова. Так, а тут ще один бульдозер, мінус казарма. І по бульдозеру, так. Ще один бульдозер знищено, але у Хумі є додатковий. Технічка на правому фланзі. Зверху зліва в нас теж технічкою контролює ситуацію. А ось тут невдало. Але своїм ходом непогано зараз атакує Тимофій і підриває ще й електростанцію. Зараз просто лише технічками, підривами діє Тимофій, просто не встигає Хумі за ним. Ще одна технічка зараз знищена, але вона вже була порожня. Тупо через центр технічкою проїхав. Знов підривники, і тепер вже через центр намагається пробитись і підриває. Так, підриває. І ще один патріот. Відкриває таким чином собі шлях через центр. Ну, тут технічки, підриви, технічки, підриви. І, в принципі, зараз Тимофій просто як з якимось новачком грає. Таке враження. Ну, дуже відрізняється тут рівень, хоча Хумі теж не хлопчик для биття, якщо чесно. Зараз буде ще один підрив. Ні. Да, підрив нафти. І повертається технічка. Ще одна технічка на лівий фланг поїхала. Ну, Хумі розуміє, що такими темпами особливо нічого не зробиш. Треба теж йти трішки в агресію. І намагається через центр зараз робити біду. Ще один підрив нафтової вежі. І поїхала технічка в гості до хамерів, але вже вона була порожня на той момент. Ще одна технічка. Ну, тут підрив за підривом просто зараз відбувається. Зараз буде перехоплювати чи буде знищувати цю нафту. Так що не зрозуміло. В центрі просто знов підрив. Так, ну тут вже не вдало. Тут вже не пощастило Тимофію, тут вже чекав на нього Хумі. Ну, Хумі просто ловить зараз. Терпить ці всі атаки, ці всі знущання. Так.
Хотів красиво зараз забрати хамера. Ой-ой-ой-ой, зараз підрив щойно відбудованого стратегічного центру відбувається. Дуже зараз легко проїхав, знайшов місця і дуже легко розбирається. Технічка ганяється за хамерами, хамера її бояться, думають, що там, можливо, підривник сидить один. І правильно думають, тому що у Тимофія це можливо. Найцікавіше, що Тимофій особливо за нафтою не ганяється, тому що нафти у Хумі прям предостатньо. Тому, в принципі, вистачає тих юнітів, які в нього на даний момент є, тих економічних ресурсів, які він захопив собі раніше. Більше йому і не потрібно. Повітряне прикриття, ну та, в принципі, можна було б. Ну тут ще одна технічка, але тут вже невдало зараз. Вже важкувато йде. Зараз, скоріше за всього, що змінить свій стиль Тимофій і від підривів перейде, скоріш за все, в якісь бойові автобуси. Так, ну ще одна нафта підірвана. Зараз підривів дуже і дуже багато. Так, а тут хамери можна провтикати. Ні, не втикають зараз Хумі. Зверху було дуже небезпечно, і Хумі потрішку намагається різати економіку. Ой-ой-ой-ой-ой, який підрив зараз відбувається. І Тимофій не хоче, щоб хамери атакували його ресурсний центр, і відразу ж скористався підривом повстанців. Ну, Хумі не сильно активний в атаках. Тут Джермен Келт. Ой. А його теж загальмували? Ох, як цікаво. Збили з байка і знищили. Так. І підриваються вже і технічки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз просто як підривниками грає технічками і знищує хамери. Тут, до речі, ще одна додаткова група. Причому тут зараз і... Ух ти йо! Що робить зараз? Просто один працівник знищив дуже велику кількість хамерів. Просто як підривниками зараз грає. Ну, підривний генерал, що зробиш? Тут взагалі ніяких варіантів немає. Але красивий момент, дуже неочікуваний, я думаю, для Хумі. Хоча Хумі повинен був здогадати, що так само буде грати.
Ще підрив, ну просто зараз. Підрив за підривом. От що називається підривний генерал Гла. Він майже всю гру технічки, підриви, підриви, технічки. Якщо не підривники, то це будуть працівники. Якщо треба дуже швидко підірвати, то просто порожня технічка під'їжджає і підривається. Знов побігли працівнички, але вже по ним намагається працювати зараз. Хумі, ну, дуже-дуже так обережно тепер треба бути. Просто хамери на рівному місці підривниками підривати. Ну, да, молодець. Так, тут Джарменкел зараз собі ще й електроенергію забирає. Ой, а є вже? Встиг зробити? Чи не встиг? Повинен був встигнути. Да, є електростанція. Зараз глашнику ще легше буде пробиватись через всю цю оборону. Тут знов підривники на байках, поїхали технічки. Хумі тут вже зупиняє. Дуже вдалий патріот на правому фланзі, і Хаммер тут повинен зараз це все знищувати. Своїм ходом вже підривники бігають по всій карті. Альфа Аврора. Ну, дочекався, дочекався. Хумі встиг замовити собі Альфа Аврору. Зараз вже третій або четвертий стратегічний центр по грі. Просто постійно йому вибивають їх. Але десь все ж таки встигнув замовити Альфа Аврорку, і вона зараз буде працювати саме на нього. Бартон тут воює з піхотою. Тунель було втрачено. А, до речі, залишився знов без електростанції. Електростанцію будував саме на цьому місці. І, як бачите, в одній з атак втратив. Ну, тут вже теж по нафті відпрацьовує. Ну, розуміє прекрасно Хумі, що економіку теж треба якось різати і заважати. А, до речі, по нафті тут є одна. Одна, одна, одна. Одна нафтова вежа всього-навсього залишається зараз у Хумі і у Тимофія теж. Ні, тут три. Три нафтових вежі у Тимофія. Нормально так можна жити. Боротьба йде саме на крайню в правому куточку. Зараз, ну, ні, захопить. Не встигає зараз відмінити. Ну, зараз, скоріш за все, буде підривати. Підриває Хаммер. Ну, якось підриви вже і закінчились. Вже немає таких активних. Зараз вже йдуть рокет-баги більше. Квади.
Не зміг з самого початку знести. Вже дві Альфа-Аврори. Це вже виклик зараз для Тимофія. Треба буде їх зупиняти. Хумі знає, як ними користуватись. Ну, снайпери по такій грі повинні бути. Вони і є. Діють вони на половині карти біля Тимофія. І вже полетіли підвищення. Спектр Ганшип зараз працює по нафті. Альфа Аврори теж б'ють по економічним будівлям. Ну, зараз Тимофію треба було трішки раніше, як на мій погляд. <clears throat> Сильно він загрався з підривами. Да, це прикольно, це красиво, але можна зараз і дочекатись. Хумі це теж не гравець, якому там 10 років і який не знає, як грати. Він знає, що треба робити і як вскривати оборону глашника. Якщо зараз не пощастить Тимофію, то він, скоріш за всього, віддасть свій перший бал. Так, є вже 3 Альфа-Аврори. Я думаю, зараз буде працювати по рокетбагі. Треба зупиняти цю атаку гла. Але дуже треба обережно бити. Так. Мінус майже всі рокетбаги, лише один залишається. Тут квади. По квадам теж працюють. Є хамери, якими можна оборонятись. Привіт всім, вибачте за запізнення, можна зайти. Та заходь. Можеш навіть не розуватися. <laughs> Всім привіт, хто лише зараз доєднався. Я чат особливо зараз не читаю, так, можливо, десь раз в декілька хвилин поглядаю. Але зараз дуже сильно цікавить гра. Хумі тут наче Фенікс зараз вже і суперзброю собі зробив, і Альфа-Аврорки 4 штуки. Ну, це вже серйозно. Зараз Тимофію треба щось думати з цими Альфа-Аврорами, як всіх, можливо, або підривати, можливо, якимось бойовим автобусом. Хоча тут правий фланг закрито, центр теж перекритий, зліва теж є. Хоча є ось місцина, де можна просунутись, і зараз Ой-ой-ой-ой-ой, які тут шалені підриви зараз в цій грі від Тимофія. Просто красиві.
Подвійна АД. Ні, то одна А10. Ну, трішечки не вистачає добити хоча б тонелі. Ват, ну тут знайшов слабке місце і знов атака саме туди. Квади теж можна підривати, але не став вже цього робити зараз. Тимофій, ох, тут непогано. Тут Альфа-Аврори тримають оборону, закриває проблемне місце, розуміє, що тут зона бікіні Хумі, і треба її перекривати. Ох, скільки вже підвищень тут вже починає летіти на базу Тимофія. Зараз намагається знищити палац. Палац знищено. Деякий час Тимофій не зможе робити вторинну економіку, не зможе грати своїми рокетбагі. Все, що він замовив до цього моменту, використовувати може, але ненадовго. Є п'ятий раунд зараз у... Ой-ой-ой. Альфа Аврори тут знищили. Цікава атака може бути зараз від Тімстепа. Тут знов підрив. І відразу ж токсинова бомба. Відрізає можливість Хумі, для Хумі, просто приїхати, захистити свою базу. Я думаю, треба зараз знищувати електростанції. США дуже сильно залежать від електростанцій. Якщо вимкнути зараз електрику, дуже велика кількість захисних споруд просто буде неефективною. І Тимофій отримає трішечки часу для того, щоб можна було атакувати. Але електрики зараз вистачає і на суперзброї, і тут просто хлопчиками вибіг і підриває їх зараз Тимофій. Причому Хумі на них майже не реагує. Ось в чому проблема зараз. Хумі не очікує такий момент, що просто будуть підривати його працівниками. А Тимофій саме цим і саме це і використовує. Дуже і дуже чудово. Так. І знов немає стратегічного центру, немає Альфа Аврор. Командний центр теж втрачає. Ну, непогано зараз проатакував Тимофій з прихованої атаки. Так, а тут є командний центр. А навіщо він другий робить? З багатої сім'ї вже з центра збирають коробочку обидва гравці, причому Хумі вже свій центр майже вигріб.
Хамери на лівому фланзі. Побігли знов працівники, вони дуже небезпечні. Хумі на них не реагує, а даремно. Вони постійно тут роблять проблеми. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Які підривники зараз хороші виходять з працівничків. Вони, напевно, більше всіх зараз в цій грі набили юнітів. Навіть підривники за своїм фахом стільки біди не наробили, як ці працівнички. Ну, зараз появою п'ятого рангу для Тимофія йому грати стало легше. І токсинові бомби може використовувати. Так, тут треба дуже уважно спостерігати за цими хамерами. Постійно там їх підривають. Так. Ну, два мінус хамера.
BDI and the Brotherhood view the benefits and the threats of Tiberium differently. They see a scientific anomaly, a curiosity.
Треба дуже-дуже обережно зараз Хумі просуватись вперед. Те, що поруч з ним, може підірватись. І він вже, напевно, про це знає. Повертаються хамери на цей невеличкий півострів на верхній частині. Так. Партикулярка по військовим заводам і по палацу. Палац зараз знищується, плюс ще й вторинна економіка. Ну, непогано партикулярка зараз вийшла. А зараз можна використовувати ще одну. Тут теж, до речі, можна військовий завод і відразу ж два чорних ринка знищувати. Питання лише, чи знає про ці позиції зараз Хумі. Чи буде саме сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Знову підрив. Ну тут, скоріш за все, що повстанцями підривали. Тому що велика кількість, навряд чи там. Ой, тут треба обережно. Працівники поруч. Зараз повна партизанщина від Тимофія. Він підрив. Ой-ой-ой, рокет-баги підриває. Йо-майо. Зараз просто камікадзе грає. Ці юніти просто використовуються як підривники. Якщо це рокетбагі під'їхав, підірвав, під'їхав, підірвав. Вони, до речі, дуже швидкі і дуже небезпечні в цьому плані.
Ще одна партикулярка зараз використовується. Ну, така, дуже, знаєте, ефектна гра виходить у нас. Не знаю, що буде з результатом остаточним, але дуже ефектно виглядає. Працює Альфа Аврора в повітрі. Відновив свою базу. Хумі продає тут частину непотрібних йому будівель. І полетіли підвищення сюди. На ліву частину карти. Є там що зараз ловити на ці підвищення, але зараз якби нібито відчув Тимофій, що треба прибрати звідти квади, і постраждали лише працівники. Але поруч є нові. Знов через центр намагається атакувати Хумі. Використовується спектр ганшип, але не добиває військовий завод. А тут скидується токсинова бомба, але Хумі зараз відчув цей момент і відразу ж прибрав звідти хамери, вони йому там не потрібні. Вони йому потрібні ще в грі. Треба обережніше.
Unit ready.
Ще одна прихована атака відразу ж піднімає в повітря. Ой, сам собі підірвав зараз аеродром. Тут ще й підривники виїхали. Є хамери, але хамери порожні. Альфа Аврора. А їй немає куди садитись, вона просто зараз падає. Але її підбили квади. Дуже напружена боротьба зараз. Третя гра в нас виходить. Ну, це майже початок зустрічі, да? Після цього вже буде середина. Демобайки зараз буде активно використовувати, але тут проїхати особливо і немає куди, якщо чесно. Лише через приховані атаки. Зараз буде використано ще одну партикулярку. Знову атака на лівий фланг. Партикуляркою випалюється вторинна економіка і військовий завод. Ну, до речі, серйозно вона така загрозлива штука. Це партикулярка. Зліва тут продовжується атака хамерами. І знищується ресурсний центр.
Так, тут знов демобайки розводить свої юніти на X і, ну, втрачає лише два хамери. Дуже швидко зреагував, і ці демобайки розгубились. Цілей дуже багато, а їх не так. Ой. Тут знов підірвали їх повстанцями. Ну, тут вже 4 хамери втрачено. І повертаються назад додому. Ну, тут треба зараз дуже обережно. От що, Хумі треба зараз дуже обережно. Прихованих атак може бути дуже багато, а є вільні території на карті з його боку. Тому може бути дуже-дуже небезпечно. Ой-ой-ой, як квадом зараз відпрацював. Але партикулярка трішки зупинилась, втратила інерцію. А тут, до речі, непогані квади просто проїхали, ну, по краєчку карти. Ну, знов оця сліпа зона. А, тут прихована атака, яку проїхав. Прихована атака тут. Ну так, тут вільного простору дуже-дуже багато, а з юнітами вже дуже все критично у Хумі. Зараз втрачено ще й військовий завод. Лазерлоки вже не працюють, квадів занадто багато. Можна зносити ще електростанції. І Хумі переїжджає, більш притискається на правий фланг. Основна його база вже зачищена. Стріляє там. Десь снайпер. Зараз невеличка група квадів, якщо чесно, намагається прорватися вперед. До речі, знищили Патріот. Хумі вже дуже сильно притискається. Тут цей бункер, там хтось сидить, але там таке враження, що да, це лише рейнджери. Були б ракетники, вони б стріляли. Ну і квади ці зараз майже непереможними залишаються. У Хумі дуже непогано виходила ця гра, але останні секунди не за ним. Вже центр, стратегічний центр під атакою.
Камери порожні, да, там він не встиг нікого туди посадити. Не влучає зараз ще й підвищеннями по цим квадам. Ну, це вже відчайдушні дії від Хумі. Зараз і партикулярка знищується. Ну, думаю, тут все. Так. Хумі здається, і це в нас рахунок 3-0, але гра дуже ефектною виявилась, хоча і програна для Хумі, але він бився до останнього.